Вітаю всіх! Ми продовжуємо вивчати MIT App Inventor. Це потужний інструмент, з допомогою якого ви зможете розробляти додатки до свого телефону. Сьогодні у нас третій урок, і ми навчимося використовувати в своїх проєктах змінні. Після завершення уроку ми маємо отримати ось такий додаток, в якому, окрім зменшення та збільшення нашого напису, ще має відображатися розмір шрифта, яким цей напис відображається. Треба сказати, що проєкт ми будемо починати не з нуля, а будемо допрацьовувати попередній наш проєкт про Алісу. І для цього в переліку наших проєктів ми маємо скопіювати наш проєкт Аліса, давши йому трошки якесь інше ім'я. Найпростіше це зробити так. Відкриваємо проєкт, який ми маємо скопіювати. В розділі «Проекти» обираємо «Зберегти як». Даємо йому якесь нове ім'я. Наприклад, в нас це буде Аліса з змінними Variable. Суть сьогоднішнього нашого проекту полягає в тому, що коли ми будемо збільшувати розмір шрифта нашого напису Аліса або зменшувати, ми будемо десь фіксувати саме той розмір, який у нас зараз є, і будемо виводити його значення, це є зафіксоване десь отут от внизу якимось конкретним числом. І для того, щоб зберігати цей розмір, нам, відповідно, треба використовувати змінну, в якій буде зберігатися значення розміру нашого шрифта, але воно буде кожного разу змінюватись, коли ми будемо натискати плюс або мінус. По-перше, давайте додамо от сюди напис, який буде відображати розмір нашого тексту, і будемо вже з ним працювати. Щоб тут було щось написано таке красиве, наприклад, розмір, ми візьмемо оцей напис Аліса вручну. Бачимо, що розмір шрифта тут 36. Беремо напис другий, оце де написано текст, і змінюємо його значення на просто слово 36, щоб для початку в нас видно, що розмір тексту Аліса 36. Але коли ми будемо натискати на ці кнопочки, це будуть відбуватися події. І ці події ми будемо обробляти в режимі програмування. Будемо при натисканні змінювати значення нашої змінної, ну і потім це значення буде братися при формуванні нашого напису 1, напису 2, і буде відображатися зміст. Перш за все, нам треба зробити цю змінну. Отут в блоках є змінні, і нам треба спочатку ініціалізувати, тобто зробити таку змінну, яка буде використовуватися далі. В деяких мовах програмування, наприклад, таких як Python, можна не ініціалізувати, але в нас треба. Дамо їй назву цій змінній, наприклад, size.
що означає розмір, і встановимо якесь там значення. Для цього будемо використовувати блоки математика. Візьмемо перший блок і під'єднаємо. Тобто, коли розпочнеться виконання програми, змінна size, вона буде мати значення, яке ми тут напишемо. Ну, наприклад, у нас там 36 було перше значення. Поки що наш проект ще ніяк не змінен візуально, але зараз ми додамо до кожної з цих двох дій зміну нашої змінної при натисканні і опрацювання цієї змінної нашим об'єктом, нашим компонентом, який називається напис 2. Отже, коли кнопка натискається плюс, змінна наша буде збільшуватись на одиничку. Це буде відбуватися те саме, що і тут. Але результат не буде одразу присвоюватись якомусь там властивості якійсь, а буде записуватися в змінну. І ми для цього беремо розділ змінні. Ми будемо присвоювати нашій змінній, яка називається size, оце size. На слово global поки що не звертайте уваги, це означає, що зміна глобальна, але про це ми поговоримо трошки іншим разом. І що ж ми присвоїмо? Присвоїмо ми так само оцей результат математичного додавання. Але одиничку ми будемо додавати не до цього напису розмір шрифта, а до того значення, яке в нас зберігається зараз вже в змінній оцей size. І таким чином ми бачимо, що коли натискається на кнопку, там змінюється розмір напису ото першого, а в зміну size додається одиничка. Було 36, натискаємо, буде 37. Натискаємо ще раз, буде там 38 і так далі, і так далі. Але поки що візуально в нас також ще нічого не відбувається. Щоб отой напис 2, на якому зараз у нас написано 36, змінився і отримав значення таке, яке зберігається в змінній, то ми маємо дати команду отаку, скопіюю, я скопіюю, не буду брати з палітри, я оце скопіюю, що надпису другому я хочу додати текст. Який такий текст? Не цей, ні, а текст, який в нас зберігається в змінній оцій size. І отак от я прям тут візьму її.
Так, або тут от візьму змінну і скажу отримати, що отримати. А, можна було отсюди скопіювати. Ось таким чином. В принципі, оці два блоки можна скопіювати і перемістити до другої нашої події, коли на кнопку 2 ми натискаємо. Але тут слід пам'ятати, що коли ми натискаємо на кнопку 2, то це ж у нас відбувається нібито оце віднімання. Кнопка 2 – це мінус. І тому отут от замість додавання треба буде нам використовувати інший математичний блок, який буде у нас відповідно віднімати. Але те саме, від нашого значення змінної, яка зараз поточна, ми будемо віднімати також при кожному натисканні одиничку. І оцей непотрібний блок можна викинути. Ну ось, наче все. Тепер можна спробувати оце протестувати за допомогою допоможника. В додатку на своєму телефоні відкриваю сканер QR-кодів, скануємо цей QR-код і відкривається у нас цей додаточок. Ось ми натискаємо на плюс і бачимо, що і напис збільшується Аліса, і значення розміру збільшується. Натискаємо мінус і бачимо відповідне зменшення. Я сподіваюся, у вас все вийшло. На все добре, до побачення, щасти!